Тернополянин Олег Костів здійснив мотоподорож до Грузії. Деталі розповість сам, адже сьогодні він у нашій студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, Олег, чим цікава ваша подорож до Грузії?
Ну, в Грузію я їздив минулого року, так і було заплановано. Цього року я був трошки далі вже, в Азербайджані саме. І взагалі-то так зараз в нас в державі важка ситуація, як і в мене так само економічно. І я вже навіть не розраховував, що я кудись поїду цього року.
Але дорога кличе.
Але сталося так, що з певний збіг обставин виявилося, що моєї хорошої знайомої там в Азербайджані є справа, яку треба залагодити. Хоча я збирався, в принципі, мандрувати більш на північ, Мурманськ, але я з задоволенням викликався <laughs> поїхати туди і <clears throat> отримати задоволення від подорожі і плюс залагодити цю справу.
Мотоподорожі для людини, яка кохається у мотоциклах, це наскільки важливе питання?
Ну, це <laughs> дуже важливе питання, якщо, наприклад, за мотоциклетний сезон він не такий вже й довгий, там 3 місяці, на 4 там триває. І якщо нікуди не поїхати, то просто потім цілу зиму ходиш <laughs> і себе картаєш за те, що, блін, як це так, нікуди не поїхав в цьому сезоні, тому я дуже радий, що мені вийшло таке в цей час трошки поподорожувати.
І тільки дивишся на свій мотоцикл. В Азербайджані був вперше?
В Азербайджані був вперше.
Чим запам'яталася ця подорож, як прокладав маршрут, чи внесла ситуація в Україні свої корективи у твою дорогу?
Звичайно, внесла досить серйозні корективи. Я минулого року їхав через Крим і їхав через Керченську переправу, П'ятигорськ, Владикавказ, цю сторону. Назад повертався через Маріуполь Донецької області. Але оскільки зараз там ведуться воєнні дії, довелося планувати трошки по-іншому маршрут. <clears throat> Я почав шукати варіанти, об'їжджати цю зону АТО трошки важкувато, і виплив такий варіант, входить паром Іллічівськ-Батумі. Звичайно, трошки дороговато, але я обрав цей варіант, тому що це безпечніше він набагато. І плюс я ще ніколи не виходив в відкрите море, це був для мене новий досвід. Я хотів спробувати цю трошки морську подорож. Це по-своєму теж було досить цікаво. Таке нове відчуття.
Ну що ж, хочемо посмакувати деталі.
Ну, в деталях, що тут? <laughs> Буквально там в тиждень-другий я <clears throat> вже мав виїжджати, що я відколи я знав, що поїду. Потрібно було трошки підготувати мотоцикл, мені потрібно було задню резину нову, там поміняти розхідні матеріали, ще дещо, це швидко вдалося зробити.
Забронював білет на паром. Ну, до Одеси доїхати не проблема, тут Україна, все своє, нічого цікавого так нема, що розказувати. <clears throat> На паромі багато було дальнобойщиків, грузинських, українських, молдавани. Там це дуже колоритні, дуже своєрідні люди, в принципі, хороші всі дуже люди, які вміють відпочивати, так само люблять дорогу, люблять життя. Було багато цікавого з ними поспілкуватися. Вони є що їм розказати. <laughs> Я нам назнімав особливо відео, як відпочивають грузинські далекобійники, як зі мною в каюті їхав далекобійник з Грузії, і він чудово грає на баяні чи на акордеоні, я <laughs> не дуже розрізняю на якихось там інструментах, але вони там відпочивали під грузинські свої, він дуже класно грав, співав грузинські пісні. Це було класно, було цікаво.
Як зустріла країна? Гостинно?
Ну, Грузія, як завжди, гостинно, дуже настільки там все, я б сказав, таке по-європейськи, то зразу відчувається. Якщо я порівнюю нашу митницю і проходження кордону і з іншими країнами, де я був, то це все не на нашу користь. Можливо, тільки Росія приблизно там такий самий бардак, і стільки треба всього бігати, заповнювати. В Грузії, в Азербайджані було, в принципі, простіше. Хоча на виїзді з Азербайджану це ж була невеличка проблемка, але
Не випускали, казали, залишайтеся в нас, ви нам сподобалися.
ну, не так, щоб зовсім. Ну, в принципі, Азербайджан — це таке, чесно кажучи, досить корумпована країна. Там, мабуть, це ще більше, ніж в нас розвинуто. Хоча у них рівень життя набагато вищий, в них там хороші зарплати по 2-3 тисячі доларів, в них чудові дороги, в них дешевий бензин. Але, в принципі, така корупція там сплош і рядом, як то кажуть.
Чи траплялися з вами якісь веселі пригоди протягом вашої подорожі?
Ну, так, щоб веселих, я знаю. Ну, коли я вже чекав на паром в зворотньому напрямку, я розташувався на пляжі в Батумі, дуже гарне місце, і познайомився з кількома грузинами. У мене там з'явився ще один хороший друг в Грузії, його звати Іраклі, запрошував в гості, <laughs> так що я тепер в будь-який час можу приїхати в Грузію, і в мене буде, як він казав, приїжджай, будеш мати де жити, ні за що не переживай, просто <laughs> приїжджай до мене в гості і все. Ну, грузини взагалі, вони дуже гостинні люди і дуже хороші, приємні.
Адже ваша остання мотоподорож – це здебільшого нові знайомства і нові друзі.
Ну, в якійсь мірі так, я познайомився з кількома хлопцями з Азербайджану. Азербайджан насправді дуже дорога країна. Там у них рівень життя вищий, звичайно, але там ціни, якщо порівняти з нашими, там інтернет, наприклад, в місяць коштує $100. Це з невеликою швидкістю. В них манат – це $1.20. Це мусульманська країна, я якраз попав на Рамадан.
І вони там п'ють чай по 10 разів в день. Стакан чаю це коштує 1 манат, долар 20 коштує стакан чаю. Хліб там 2-3 долара коштує, це така як лаваш їхній. Ну, все крім бензину, в принципі, все дуже дороге. Готель це від $80 за ніч. Там.
Ви дозволили собі цю розкіш, чи все ж таки під відкритим небом?
Ні, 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 ні. У мене палатка, хоча я ночував певний час в приватному будинку, знайшов кімнатку, там гостеприємних азербайджанців, підприємних. Але в основному я ночував в палаці. Одну ніч в готелі провів тільки в Грузії, в Тбілісі. В принципі, все решта було.
Ну що ж, пропоную поглянути фото з вашої подорожі. Ну що ж, Олег, фото розбудили в тобі нові спогади, так згадав людей цікавих.
Так, дуже цікаве, було ще дуже цікаве знайомство. Коли я на паром сідав в Іллічівську, познайомився з двома австрійцями і з німцем. Один австрієць – це молодий хлопчина, Маркус його звати, він працює в Віденській опері. Він займається декораціями, вони роблять декорації, показував фото, ну, там дійсно дуже такий крутий театр, там Було цікаве фото, там відео в нього справді є, що подивитися. Ще один — це вже німець, його звати Айко. Це людина, яка практично, як він казав, ніколи не працювала. <clears throat> Він, ну, <laughs> можливо, в Німеччині це простіше, але він говорив, що він якби займається розкруткою різних фірм, через інтернет там більше працює.
За що ж він живе?
І він об'їздив дуже багато країн, і Південну Америку, і Африку, подорожував в Японію, в Токіо. В нього дуже крутий мотоцикл, також фірми BMW. Це версія R1200 GS, але вона тюнінгована одною тюнінгованою компанією. І цей мотоцикл, який зазвичай його вага має становити 230 кг, вони там, я не знаю, що ця компанія з ним робила, мій, в якого 650 кубіків мотор, мій важить 180 кг мотоцикл сухої ваги. В нього при моторі 1200 кубіків цей мотоцикл на даний момент важить 160 кг. Це <laughs> дуже хороші показники, скажімо так. Він відправлявся на Ізраїль, потім, здається, на Казахстан. Ми з ним зараз контактуємо через емейл. Також був ще один цікавий дуже персонаж, це Клемент, він австрієць, йому 71 рік.
Він також мотомандрівник?
Він також мотомандрівник.
<laughs> Ну, це щось неймовірне. В 71 рік на мотоциклі.
Так, 71 рік людина, ну, взагалі-то я вже от за час своїх подорожей зустрічав немало європейців, і, в принципі, вони в основному, коли виходять на пенсію, вони собі можуть дозволити спокійно подорожувати, втілювати ті мрії, можливо, які їм не вдалося втілити за своє життя.
Ну, але ж на мотоциклі це небезпечно.
Ну, в якійсь мірі, можливо, трошки і небезпечно, але це якось дає таке відчуття більшої свободи, якесь відчувається подорож зовсім по-іншому, ніж в автомобілі.
Хотілося б почути для людей, які не подорожували на мотоциклі, переваги і недоліки таких мотоподорожей.
Недоліки, мабуть, тому що, в принципі, все-таки трошки більше втомлюєшся за кермом, погода на тебе більше впливає, хоча це можна віднести і...
Під дощем не дуже, мабуть, романтично їхати на мотоциклі.
Ну, як сказати, я от відносно недавно, десь кілька тижнів тому був таке, у нас була дуже дика злива, я якраз попав під неї, під ланівцем, я ще на мотоциклі ніколи в житті не попадав в такий дощ. Спочатку це було трошки неприємно, але потім, хоч видимості майже ноль, це все, але потім я почав отримувати від цього задоволення. Їхати в такий дощ. Ну, але якось сприймається країна по-іншому. Ну і плюс великий, я вже попередній раз вам говорив, що Мотоцикл він притягує більше уваги. Тобто, якщо ви десь зупинитесь на машину, автомобілем це одне, а мотоциклом завжди люди підходять, розпитують, їм цікаво, намагаються знайомитися, бачать, що людина, мандрівник, хоче, є що розказати, в гості запрошують там і якось так більш налагоджуються легше контакти, стосунки.
Ви згадували про нові цікаві знайомства. Люди подорожують на мотоциклах. Чи популярний взагалі от моторух сьогодні в Європі? Все ж таки, Європа, ми звикли її сприймати як таку, яка більше любить комфорт.
Ну, я б не сказав, в Європі мотоциклів дуже багато, дуже популярних, дуже багато європейців подорожують Африкою там, і багатьма іншими країнами. Якщо десь їхати, <clears throat> я, напевно, більше зустрічав в дорозі там, в тій самій Грузії там, турків, англійців, італійців, ну, мабуть, явно не менше, ніж <clears throat> росіян чи українців, можливо, навіть і більше. Там цей рух дуже популярний і набуває популярності, я б сказав, в Україні. Навіть по Тернополі з кожним роком ми бачимо, мотоциклів стає все більше.
Чи є якісь неписані правила мотоциклістів?
Ну, всі мотоциклісти вітаються обов'язково на дорозі. Всі мотоциклісти, якщо <clears throat> бачать, що потрібна допомога іншому мотоциклісту, обов'язково також зупиняються, надають допомогу. Взагалі, при можливості стараються зупинитись, поспілкуватись. Це досить цікаво. Також оце Клемент з Австрії, в нього дуже цікавий був варіант тим, от наші пограничники прям не знали, що з ним робити навіть, тому що він їхав в Алмату, в нього був Volkswagen Transporter бус, а в бусі був мотоцикл, і вони навіть не знали, як йому це все розмитнювати, як його пропускати через кордон. Тобто він їхав в Алмату бусом, а вже далі він їхав в Китай, і в Китай він вже їхав далі мотоциклом.
Повертався, очевидно, тією самою дорогою, так, щоб буса забрати.
Не знаю, я йому писав, але поки що відповіді від нього немає. Хоча з Айко і з Маркусом ми контактуємо.
Чи були якісь небезпеки під час цієї мотоподорожі останньої?
Ну, мабуть, ні, небезпек як таких якихось не було. Людей злих не було, <laughs> всі нормальні, доброзичливі. Я, в принципі, планував назад повертатися через Махачкалу на Волгоград тудою, але все ж таки мої рідні мене відговорили від цього, <laughs> дуже переживали. Я пообіцяв, що я поїду назад тим же шляхом.
Найсильніші враження подорожі?
Ну, сильне враження було від морської подорожі. Ну, я ніколи не виходив в відкрите море, це було так цікаво відчути себе на плаву, коли ти 2,5 доби знаходишся без зв'язку, без інтернету, без нічого, <laughs> ніяких контактів, нічого немає, в морі, на кораблі. Ну, цікаво було відчути це.
Чи запланував вже наступну мотоподорож?
Ну, звичайно, планів є багато, але зараз в нас такий час, що важко щось планувати, якщо якась буде трошки покращуватися економічна ситуація, тому що минулого року в мене вже там почали були з'являтися якісь домовленості з спонсорами і так далі. І коли почався Майдан, тим більше зараз дуже важко знайти гроші на такі заходи.
Чи є якась мотомрія?
Звичайно, є це <laughs> навколосвітня подорож і тільки.
Навколосвітня подорож.
Я надіюсь, що коли-небудь я її реалізую.
Скільки часу взагалі популярно робити мотоподорожі навколосвітні і скільки на це потрібно часу і ресурсів?
Мій друг, я організовував йому фотовиставку в Тернополі, Валерій Кришень його звати. Він здійснив навколосвітню подорож, йому вона зайняла близько 10 місяців, якщо я не помиляюся. Це було 30 з гаком тисяч кілометрів він проїхав. Він не зачіпляв Африку, але він проїхав через обидві Америки, Азію, Європу. Це досить було цікаво, якщо <clears throat> хто хоче, можете пошукати в інтернеті. У нього є свій сайт Валерій Кришень, набирайте. Там теж є дуже багато чого цікавого.
Ну що ж, я дякую вам, Олег. Бажаю вам здійснити мрію, і тоді ми неодмінно знову зустрінемося в цій студії, а ранок з ТТБ триває.
Дякую.